Сьогодні 17 січня, і ви дивитесь щотижневий випуск екологічних новин України від Руху дружин охорони природи. З вами Михайло Богомаз. Сьогодні у нашому випуску одна єдина новина. Але яка? 16 січня в стінах Міністерства охорони навколишнього природного середовища України та під ними відбулись відразу два заходи, присвячені заборони відлову дельфінів у територіальних водах України та заборони жорстокої експлуатації їх в дельфінаріях. Заходи було організовано відразу кількома громадськими організаціями, зокрема Київським еколого-культурним центром, Дружиною охорони природи міста Києва, «Зелене майбутнє» та Дружиною охорони природи міста Харкова і громадською ініціативою «Люди за права тварин». Першим із заходів стала прес-конференція, що зібрала перед журналістами керівників всіх організацій, залучених до кампанії на захист дельфінів. На розсуд журналістів виставили подробиці корумпованої схеми відлову дельфінів, жахливі факти утримання їх у дельфінаріях. Крім того, було продемонстровано відеосюжети, які показують унікальні зйомки нападів дельфінів на людей в дельфінаріях, розкривають їх страждання в неволі.
В результате все украинские дельфины, а их три вида, занесены в Красную книгу Украины. Вот согласно Красной книге, я цитирую, жизнь, тривалість життя афаліни в природі біля 25 років, а в неволі 3-5 років. Тривалість життя азовки в неволі немає, вона гине, а в природі до 30 років. И также, что касается белобочки. В 29 году в Черном море только Советским Союзом было добыто 47 тысяч дельфинов. В 30 году только в Крыму было добыто уже 30 тысяч дельфинов. И самый большой пик по уничтожению дельфинов случился в 1937 году. Это, в общем-то, какая-то такая зловещая аналогия. То есть, сказать, и в отношении людей в 1937 году уничтожили много, и дельфинов. Их уничтожили в Советском Союзе 147 653 дельфина. Из дельфинов изготавливали жир, клей, уксус и консервы. Всего за 20 век в Черном море было уничтожено Советским Союзом 1,5 миллиона дельфинов, а другими странами, Румынией, Болгарией и Турцией, 4,5 миллиона дельфинов.
На волі дельфіни отримують інформацію про предмети, їх розташування, їх Розмір, консистенцію завдяки сонарним хвилям. У басейнах реверберація їх власних сонарів, що відбивається від стін, викликає серйозні психічні розлади у багатьох дельфінів. Крім того, чистота у басейнах підтримується за рахунок хлору, сульфату міді та інших їдких хімікатів, що призводить до сліпоти дельфінів. Більшість з них плаває з закритими очима. І навіть було закрито дельфінарій «Світ океану», це у США, закритий він був Департаментом сільського господарства Сполучених Штатів, після того, як з'ясувалося, що внаслідок дуже високого вмісту хлору у воді у дельфінів злазить шкіра. Панує переконання, крім того, що дельфіни охоче виконують завдання дресирувальника. Однак насправді головними елементами дресирування є голод, утримання особин на самоті та нудьга.
По завершенні прес-конференції, яка проходила в приміщенні Орхуського центру, розташованому в самій будівлі Мінприроди, всі її учасники і гості перемістились до входу Міністерства охорони навколишнього середовища, де відбулося його пікетування.
Позор для України! Бізнес на дельфінах! Позор для України! Бізнес на дельфінах! Позор для України! Бізнес на дельфінах! Позор для України! Дельфінам! Дельфінам! Дельфінам свободу! Дельфінам свободу! Дельфінам свободу! Дельфінам свободу!
Сейчас выйдет и будет разговаривать с пикетирующими, с организаторами пикета в Орхусском центре. Поэтому мы приглашаем всех туда, если это свершится на самом деле, минут через 10. Вот. Ну а членов пикета просим здесь остаться до окончания переговоров.
Детальніше про це розказує фоторепортаж з пікетування та відеозапис, доступні в інтернеті. Над випуском працювали Vasyliuk Oleksii, Михайло Богомаз та Степан Жабка. Побачимось за тиждень.